Черговий ексклюзив PlayStation скоро з'явиться на ПК. Exoprimal від Capcom отримав оцінки від геймерів, які, м'яко кажучи, відрізняються від останніх релізів компанії. У Warzone 2.0 майже виправили дратуючий недолік. І нарешті врегулювання всіх формальностей в угоді між Microsoft та Activision-Blizzard добігає кінця, але, як завжди, є нюанси. Про це і не тільки про це я вам розповім в цьому вже 45-му випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, я коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Так, це я. Якщо вам раптом сподобається відео з моєю мерзенною пикою, то тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А якщо ж ні, то теж ставте вподобайки, але напишіть в коментарях чому. Тільки не засуджуйте суворо, будь ласка. До речі, можете підписатися і на мій другий YouTube канал, на якому незабаром почнемо проводити стріми. Посилання буде в першому закріпленому коментарі. Тільки не дивуйтесь, що там нічого немає. Ну, не зовсім нічого, одне відео я виклав, але його ніхто не дивиться, тому трохи зберемо ком'юніті і почнемо. Чекатиму вас у нашому Дискорді. Не забувайте підтримувати наших захисників, і якщо у вас є бажання, то можете підтримати фінансово і мене. Я буду вам за це просто безмежно вдячний. Ще раз вам всім дякую заздалегідь. Всі посилання ви знайдете в дописі. Ну що, вмощуйтесь зручніше, наливайте собі квас або чайок і починаємо наш новинний дайджест. Starbreeze Studios повідомили, що шанувальників кооперативного шутера про грабіжників Payday чекає неочікувана неприємність. В третій частині, яка вже незабаром готується до релізу, буде необхідно постійне підключення до інтернету, навіть якщо ви збираєтеся грати наодинці. Бренд-директор Альмір Лісто пояснив, що для коректної роботи кросплея та кросгена, які реалізовані в проєкті, без постійного підключення до серверів гри не обійтися. Саме через цей нюанс Payday 3 стане грою, яка не рекомендується для Steam Deck, але технічно в неї можна грати, якщо поруч є точка доступу Wi-Fi. Payday 3 вийде вже 21 вересня на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Ubisoft підписали угоду з іспанською компанією OWO для випуску інноваційного пристрою, який дозволить відчувати на собі все, що відчуває головний протагоніст Басім в Assassin's Creed Mirage. Ця футболка чи може жилет з тактильною віддачею, як у фільмі «Першому гравцеві приготуватися», пам'ятаєте? Так от, це щось схоже на це. Новий ігровий аксесуар має назву OWO Skin Assassin's Creed Mirage Edition, тобто він буде мати дизайн майбутнього екшену. Завдяки власній технології OWO, пристрій буквально дозволить гравцю відчути на собі все, що відбувається з головним героєм гри. Перша футболка OWO була показана на CES 23. Ефект досягається за допомогою електричних імпульсів, що передаються через 12 струмопровідних пластин, і пристрій вміє імітувати до 30 різних відчуттів, наприклад, укус комахи або удар кулаком. Причому, як запевняють розробники, на максимальному рівні удари можуть бути навіть злегка болючими, але інтенсивність взаємодії з тілом людини можна індивідуально налаштувати за допомогою фірмового застосунку. І найцікавіше, пристрій буде бездротовим, а його автономність, за словами дизайнерів, приблизно 8 годин, що більш ніж достатньо, як на мене. Тактильну футболку можна буде використовувати як на ПК, так і на консолях, тобто вона сумісна зі всіма версіями гри. А всі, хто придбають аксесуар, отримують цифровий код на завантаження Assassin's Creed Mirage. Ціна не дуже й маленька – 499 доларів США. А от оригінальна OWO Skin без тематичного дизайна коштує 399 доларів, а дата її виходу наразі невідома. Але у мене виникає питання, а що з ним робити після проходження Асасину? Чи буде він в подальшому підтримуватися в інших майбутніх проєктах? А то якось одноразова цяцька за 500 баксів щось не дуже збуджує. Напишіть мені в коментарях, чи купили б ви собі таку забавку заради однієї гри, або навіть не однієї. І раз ми вже заговорили про Mirage, то є ще одна досить цікава інформація стосовно майбутнього екшену. Розробники з Ubisoft, відповідаючи на питання фанатів на форумі Reddit, підтвердили, що вони не будуть застосовувати до Mirage сервісну модель пострелізної підтримки, як це було з останніми трьома частинами. Творці не планують випускати ніяких доповнень, тематичних оновлень чи тематичних івентів. Хоча раніше мережею ширилися чутки, що буцімто до майбутньої забавки буде випущено сюжетне доповнення з назвою 40 злодіїв. І навіть викладалась обкладинка майбутнього DLC. Геймдизайнери окремо зазначили, що гравці ще не бачили проєкт у готовому вигляді, а подальші матеріали, які вони будуть публікувати, ще більше вразять геймерів. Тривалість проходження майбутнього Mirage буде складати приблизно 30-35 годин в залежності від скілу гравця і темпу проходження. Такий хронометраж відповідає першим частинам серії. Assassin's Creed Mirage з'явиться на полицях магазинів вже 12 жовтня для PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One, ну і звісно ж для ПК. Заляпана руснявим лайном Focus Entertainment разом зі студією Deck 13 Interactive опублікували відео. Такий своєрідний щоденник розробника, де розповідали про перебіг розробки майбутнього RPG Atlas Fallen.
Та які ідеї творці намагалися втілити в життя. Показали кілька геймплейних уривків також. В них ми бачимо всесвіт, який являє собою суцільну пустелю, в якій гравець зіштовхнеться з купою різноманітних ворогів, як звичайних, так і більш потужних босів. Під час битви у гравців буде можливість перемикатися між різною зброєю і накопичувати імпульс, який дозволить використати спеціальну абілку, коли він буде заповнений повністю. Продемонстрували пересування головного героя, яке буде більш схоже на ковзання по поверхні піщаного світу, відкриті великі локації, а також розповіли про те, як творці реалізують складність у майбутньому проєкті. Також опублікували і системні вимоги, які ви зараз бачите на своїх екранах, і наголосили, що гравцям не потрібні будуть топові збірки для гри в RPG, а забавка запуститься практично на будь-якому залізі. Грою зможуть насолодитися переважна більшість гравців. Реліз Atlas Fallen відбудеться 10 серпня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Sony продовжує свою політику щодо портування своїх ексклюзивних проєктів на ПК. І робить це досить активно останнім часом. Через 2 роки після релізу на PlayStation 5 ПК-козацтво зможе насолодитися Ratchet Clank Rift Apart. Гра, яка була своєрідним систем-селером японської консолі, вони її використовували як технодемку для демонстрації всіх можливостей ще на той час лише анонсованої консолі нового покоління. Гра відрізнялась дуже швидким завантаженням і використанням великої кількості сучасних графічних технологій. Sony опублікували системні вимоги для свого порту, і вони досить докладні і разюче відрізняються в залежності від графічних налаштувань. Зараз ця інформація також на ваших екранах. І також зазначається, що Ratchet Clank на ПК стане першою грою з підтримкою технології Direct Storage 1.2, яка використовує декомпресію графічного процесора, що допомагає збільшити пропускну здатність для потокової передачі ресурсів зі сховища на графічну плату. Але є ще один нюанс щодо SSD, яким Sony свого часу хвалилися і говорили, що гра не буде працювати на повільних HDD носіях, то все виявилось не зовсім так. На мінімальних налаштуваннях гравці з легкістю зможуть грати і зі звичайного жорсткого диску. Гра вийде вже 26 липня цього року в Steam та Epic Games Store за ціною 1699 гривень. Розробники зі студії Covenant.dev, яку свого часу створив колишній продюсер CD Projekt Red Stan Just, повідомили про перенесення релізу своєї стратегії в сетінгу слов'янського фентезі під назвою Gord.
У Gord потрібно заснувати і облаштувати колонію та виживати в недоброзичливому і жорстокому світі серед містичних явищ, моторошних монстрів, таємниць та загадок. Ну і звичайно, як і повинно бути в стратегіях, на гравців чекають напружені битви з іншими поселеннями та місцевими аборигенами. Розробники обіцяють, що геймерам не буде сумно за захоплюючим сюжетом і великою кількістю завдань і випробувань. Гра мала з'явитися на полицях магазинів 8 серпня, але творці вирішили перенести реліз на 17 серпня. Вони сказали, що бажають випустити гру на консолях і ПК одночасно, але скоріш за все це неправда. Вони переносять свій проєкт, бо вихід Baldur's Gate 3 може відволікти увагу гравців від їхнього проєкту. Gord буде доступна на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. 14 липня відбувся реліз кооперативного екшену про динозаврів Exoprimal від японської Capcom. Цей проєкт виявився не таким вдалим, як декілька останніх. До цього ігри від японців отримували досить високі оцінки, як від критиків, так і від геймерів. Тож гра про винищення натовпів динозаврів перериває довготривалий успіх компанії і псує загальну картину всіх інших релізів. На Metacritic Exoprimal не отримав оцінок від журналістів взагалі на момент створення цього відео. А от гравці сприйняли проєкт дуже прохолодно, якщо не сказати негативно. Версія для ПК отримала 4,2 бали, для PlayStation 5 4,9 бали, а для Xbox Series рівно 5 балів. Якщо орієнтуватися на відгуки користувачів Steam, то вони більш-менш позитивні. Станом на вчора, 17 липня, гра отримала 74% позитивних відгуків від 841 рецензента. Гравці сходяться на думці, що в Exoprimal немає нічого особливого. Це простий і веселий екшен, в ньому немає якихось інноваційних концепцій, відсутній крутий різноманітний геймплей чи розголуджений складний сюжет. І саме тому гравців обурила така висока ціна на проєкт. В українському Стімі гра коштує без однієї гривні 2000. Геймери вважають, що це занадто високий цінник. А ви грали в Exoprimal? Розкажіть, як воно в коментарях. На подкасті Blender композитор серії ігор The Last of Us Густаво Сантаолалья натякнув, що, можливо, Naughty Dog працюють над розширеним виданням другої частини серії. Ймовірно, мова йде про The Last of Us Part II Director's Cut, яка поверне у гру видалений контент і додасть новий. Проєкт має вийти на PlayStation 5, а можливо і навіть на ПК. Electronic Arts пообіцяли фанатам спортивного симулятора FIFA виправити в перезапуску, який тепер має назву EA Sports FC 24, Кілька суттєвих недоліків, про які гравці просили вже кілька років. І от нарешті розробники офіційно заявили, що гравці в Ultimate Team тепер зможуть збирати всі нагороди за виконані завдання одночасно, змінювати позиції гравців без витратних матеріалів. Також покращать механіку створення нових складів команд з картками ікон і виправлять анімації між переходами з одного екрана на інший і багато інших менш суттєвих помилок. Найбільше гравці зраділи першому пункту з нагородами, і деякі з них в коментарях від радощів писали, що це змінює буквально все. Також творці опублікували системні вимоги до майбутньої забавки, які ви зараз бачите на своїх екранах. Нагадую, що EA Sports FC 24 вийде 29 вересня на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та Nintendo Switch. У Call of Duty Warzone 2.0 студія Infinity Ward видалила можливість власноруч вирішувати, чи надягати, чи знімати протигаз у зоні дії смертельного газу. Ця механіка, на думку гравців, була дуже важливим елементом тактики, однак її було усунуто з невідомих причин. А тепер персонаж гравця автоматично надягає протигаз, коли потрапляє під дію отруйної зони. Це нововведення підпалювало сраки геймерів не на жарт, адже ця анімація була пріоритетною над усіма іншими діями, а саме перед заряджанням зброї, подоланням перешкод чи навіть відкриттям парашута. Це дуже часто призводило до того, що в польоті з будь-якої височини боєць починав надягати протигаз і не встигав відкрити парашут. І на цьому матч для гравця завершувався прикрим падінням. І от аж в четвертому сезоні розробники нарешті вирішили змінити цю дратуючу механіку на вимогу ком'юніті. Тепер, коли гравці перебувають у повітрі, анімація надягання протигаза буде перервана, якщо гравець вирішить витягнути парашут. Але ця сама анімація все ще виконується автоматично, і гравці знову обурені, що отримали не те, що хотіли, і питають у розробників, чому не повернули все так, як це було в першій частині Warzone. Продовжуємо спостерігати, як розгортаються події навколо сумнозвісної угоди між Microsoft та Activision Blizzard. Виявилось, що Федеральна торгова комісія США все ж подала апеляцію, але все завершилось дуже швидко. І під час її розгляду суд підтвердив законність угоди та відхилив повторний позов. Таким чином, Microsoft залишилося отримати згоду британського регулятора, який неочікувано почав йти на поступки американській корпорації і виявив бажання віднайти компроміс у цій справі. Управління з питань конкуренції та ринків Великої Британії попередньо повинно було ухвалити остаточне рішення щодо запропонованої угоди до 18 липня. Проте відбулася затримка в ухваленні цього рішення, І тепер CMA погодилась призупинити судовий процес та розпочати переговори. Регулятор повідомив, що їм недостатньо часу для повного розгляду подання Microsoft. Тому слідча група продовжить строк прийняття рішення на 6 тижнів, і тепер вони мають оголосити свій вердикт до 29 серпня. Представники CMA також повідомили, що їхні переговори з Microsoft все ще перебувають на ранній стадії, і якщо раптом компанія запропонує реструктуризовану угоду під час переговорів, це може призвести до нового розслідування. Та поки судові процеси та перемовини з державними установами йдуть своїм шляхом, Туреччина вирішила підтримати злиття двох гігантів. Комерційний директор і віце-президент Activision Blizzard Лулу Ченг Месерві підтвердила, що Туреччина схвалила найбільшу угоду в ігровій індустрії. В свою чергу голова Xbox Філ Спенсер підтвердив, що Microsoft все ж таки досягла угоди з Sony, яка поклала край запеклій боротьбі між компаніями. Угода передбачає вихід нових ігор Call of Duty на консолях PlayStation. Термін дії цієї угоди не уточнюється. Хоч і всі домовленості з узгодження добігають свого логічного завершення, все одно все йде для Microsoft занадто повільно. І оскільки злиття двох компаній не завершилось до 18 липня, Microsoft за умовами договору зобов'язана виплатити 3 мільярди доларів Activision Blizzard як компенсацію. Ось такими були головні події в ігровому світі за кілька останніх днів. Я вам всім дякую за перегляд, за те, що не забуваєте підтримувати наших захисників. А хто цього ще не робить, обов'язково виправте цей прикрий недолік. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть будь-які коментарі, для того, щоб канал розвивався і разом з ним розвивався весь українськомовний контент на Ютубі. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, а якщо є бажання, можете підтримати і мене фінансово, я вам буду за це просто безмежно вдячний. Всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Дякую вам всім заздалегідь. Слава Україні! Переможемо!